У середині квітня секретар Слов'янської міської ради озвучив ідею здавати в оренду території парка відпочинка імені Леніна.
Надо озвучивать ту идею, что мы с вами обсуждали, чтобы всячески приглашать туда все общественные организации, кто хочет участвовать, предпринимателей. То есть я э, насчет механизма правового там сейчас разрабатываем. Ну, условно говоря, можно взять два-три метра в аренду под мангал, а рядышком тридцать-двадцать метров давайте благоустраивайте и там занимайтесь той же предпринимательской деятельностью, там лавочки, садочки. То есть чем больше туда предпринимателей, вот сейчас задача такая ваша, привлечь туда как можно больше предпринимателей на любых льготных условиях. Пусть что-то вкладывают в какие-то частички парка, потому что иначе мы никак его не сможем реанимировать.
Ідея отримала перший приклад втілення перед травневими святами. На галявині, облагородженій силами співробітників парка, з'явився перший орендар. Серед декоративних прикрас та самобутніх елементів декору встановили батут. Перші підприємці вже розглядають можливість монтажу і інших пристроїв для дитячих розваг. Отже, на травневі свята в парку можна буде не тільки прогулятися із дітьми прибраними алеями, але й розважити малечу. Такий поворот подій на руку громадським організаціям Слов'янська. Численні активісти приклали багато зусиль заради чистоти у парку, і активне залучання орендарів дозволить отримати соціальному об'єкту інфраструктури друге життя. Тому паралельно Асоціація громадських організацій звернулась до секретаря міськради із проханням налагодити дренажну систему парка. Для цього просять створити спеціальну комісію. Роботи вестимуться в рамках проекту асоціації «Наш парк».
Писали письмо совместно с такими организациями, как «Красный мак», «Плацдарм», Возрождение Славянск, художественные керамики Славянска, ну и так далее. Просим Олега Вячеславовича создать инициативную группу по выяснению таких проблем в дренажной системе, ее выработать план ее восстановления.
В результате что должно получиться?
Должен осушиться парк, будет хороший сброс воды с парка и таким образом позволит нам уже более предметно разговаривать с предпринимателями о деятельности какой-то на территории парка.
Представники громади планують потрапити до складу ініціативної групи, аби повною мірою мати уявлення про можливі фінансові витрати на ремонт дренажної системи.
По предварительной информации, там не нужно столько много денежных средств, о которых говорили многие представители власти. Да.
Речь идет о грантах или какой род финансирования?
Ну, я думаю, мы, мы, мы вполне справимся населением нашего города и предпринимателями.
Аби проєкт «Наш парк» міг втілитися у життя, представники Асоціації громадських організацій наголошують на важливості подальшої участі громади у суботниках. Чим впевненіше триватимуть процеси з благоустрою, тим більша гарантія активності підприємців та зацікавленості самих мешканців, які зможуть, приводячи власних дітей у розквітаючий парк, говорити: «А я й сам, доню, мав до створення цієї краси відношення».